Привіт, Максе, я не можу почати свій YouTube-канал, бо в мене нема чогось. Камери, звуку, освітлення, аудиторії, приміщення, нормальної зачіски, одягу для зйомки контенту, нема ідей на контент, нема різниці, що у вас нема, це все відмазки. Тому що для того, щоб почати YouTube-канал, більшості блогерів, яких ви знаєте, це все не потрібно було. Навіть я, коли починав YouTube-канал, в мене з цього, не було, в принципі, майже нічого, окрім... Головне, що в мене було бажання запустити свій YouTube-канал, бажання почати розповідати щось на YouTube, бажання робити контент, бажання доносити свої думки до інших людей, ділитись, знаходити однодумців. Коли я запускав свій YouTube-канал, навіть не було майже жодної інформації, як це робити, тому що не було грошей в YouTube. А другий момент, коли я починав, не було грошей. Тобто вас зараз ще грошиками можна мотивувати, але ви також чомусь на це все відкладаєте. В мене дуже багато людей, моїх знайомих, друзів, які мені можуть сказати: ой, бляха, так, хочу завести свій YouTube-канал, прикольна ідея, як тобі ідея? Я їх слухаю і кажу: прикольна ідея, роби. А вони потім приходять до мене через півроку, кажуть: слухай, в мене є нова прикольна ідея, та була фігня, а отака ідея. Я кажу: та прикольна ідея, роби. І є декілька моїх друзів, думаю, ви мене зараз дивитесь, а які так вже до мене підходять десь 5 рочків. І досі майже нічого не почали. Щось, може, хтось починав, але дуже так ліниво вони це роблять, тому що вони починають хотіти зробити це все ідеально. Нафіга вам це ідеально робити? Перша ціль, головна ціль на Ютубі – не набрати підписників, не набрати перегляди, не отримати купу лайків. Ваша перша ціль на Ютуб-каналі – це почати вести Ютуб-канал, відпрацювати для себе алгоритм, як ви це робите, відпрацювати для себе зйомку, зрозуміти, як вам подобається робити сценарій, чи вам подобається без сценарію записувати, але з якимись тезами, які ви хочете проговорити, або, може, вам комфортніше працювати із суфлером, на яку техніку вам краще знімати і так далі. Більшість людей починає свій YouTube-канал не з того, що треба починати. Реально більшість, відсотків 95. А хтось починає, хтось не починає, тому що перший їх крок в Ютубі – це придумати щось ідеальне. От якийсь формат, який точно зайде, всі його будуть дивитись. Але знаєте, в чому прикол? В чому проблема? Навіть якщо ви придумаєте, я допускаю, що ви можете придумати якийсь новий, унікальний, бомбезний формат, от крутий формат. Але ви на момент, як ви його придумали, ви не вмієте знімати, не вмієте монтувати, не вмієте вести себе в кадрі, не знаєте, як працюють алгоритми Ютубу, не знаєте оптимізацію, ви нічого не знаєте. Ви придумали офігенну ідею, І не змогли її зреалізувати. І нафіга тоді взагалі потрібна ця ідея? А є інший кейс, мій особистий. Я не знав, в мене не було якоїсь ідеальної ідеї. Я просто почав знімати. Я просто почав, відзняв, як я поїхав, мої там перші відео, там, до дідуся поїхав в село, познімав там щось веселе. Потім в мене була подорож, познімав подорож автостопом до Праги. Потім мене хтось там запитав в коментарях: Макс, а як ти поступив в Польщу? Ну, розповів, як я розповів. Тобто я щось просто починав потрошки розповідати, і коли мені в голову вже приходила офігенна ідея, в мене є декілька форматів, які дуже круто зайшли. На той момент, коли мені ці ідеї приходили, в мене вже була техніка, я вже трошки розумівся на цій техніці, я вже вміг розмовляти на камеру, я вже розумів, як плюс-мінус треба зрежисерувати контент, тобто не просто знімаю, а потім змонтую. Знімаю, як знімається, монтую, як монтується. Ні, я вже розумів, яким має бути контент, якої довжини цей формат має бути, що треба викинути, що залишити, що дозняти іноді треба. Тобто, коли я прийшов до ідеальної ідеї, ну, ідеальної в лапках, я вже був до неї готовий. Це перша категорія людей, які шукають щось ідеальне. А, людоньки, почніть щось знімати, щось ідеальне до будь-якої людини, яка працює, творчо є відкрита, до неї прийде крута ідея. І не одна. От до будь-якого. Всі, з ким я працював, всі, кого я знаю, всі, хто щось довго робив, до них приходили круті ідеї. Тому що це, по-перше, ваш досвід, по-друге, надивленість. Тобто ви, коли щось робите, ви дивитесь, хто ще щось робить, ви дивитесь, як це може працювати. І по-третє, як я вже сказав, ви будете готові до цієї ідеї. Наступна категорія людей, які роблять дуже велику помилку, вони починають з того, що придумують собі, вони починають, вони вже молодці, трошки на відміну від попередніх, вони починають щось знімати, але беруть щось дуже складне. І, наприклад, беруть якийсь формат, невідомо, в них нема грошей, але вони беруть тревел формат, зйомка з дроном і так далі. Вони роблять одне відео, прикольне, не прямо ідеальне, але прикольне відео, але вони його роблять одне відео за 2 місяці. І щоб зробити наступне, ну, треба ще 2 місяці. Ну, це дуже мало для Ютубу. Або вони обирають, я буду знімати формат інтерв'ю, крутих інтерв'ю. В мене багато таких знайомих було. А в тебе є виходи на якихось людей, ну, популярних, скажімо так, тому що формат інтерв'ю, там потрібно або дуже крутий інтерв'юер, який вміє розкривати невідомих людей, або просто відомі люди і з ними спілкуватись. А багато людей просто хоче, а в них нема ні того, ні того, тому що вони ще не можуть бути крутим інтерв'юером, тому що в них нема досвіду навіть просто на камеру розмовляти. А виходу на якихось відомих людей в них також нема. І зйомка інтерв'ю Нормальна зйомка, вона трошки дорожча і складніша, ніж зйомка от такого відео, як я просто зараз увімкнув камеру і з вами тут трендю. І також багато каналів знаю, от які почали щось одне, два, три відео випустили складних. І на цьому забили, тому що в них тупо нема часу, тому що на початку це нічого взагалі не приносить, тільки витрати і все. І є третій формат людей, які спочатку починають так, що треба? Мені треба, от що там у Макса? Canon RP, мікрофон DJI, піду куплю. Що там ще, яке світло, що вони просто всандалюють тисячу, дві, 3 тисячі доларів а на техніку, не розуміючи, що вони хочуть знімати, жодного разу до цього не знімаючи. Потім виявляється, що цією технікою треба вміти користуватись, а воно там щось фокус поїхав, щось пересвіт якийсь, ще щось. І вони забивають, але ще й витратили купу грошей. Але і є ще деякі люди, які роблять також помилку, щось наше відео перейшло в помилки початківців, вони просто починають знімати те, що їм не цікаво, вони десь там почитали, подивились, послухали, що оце треба знімати, і вони знімають якусь фігню, яка потенційно дуже може бути популярною, але їм, конкретно цим людям, вона не цікава взагалі. Якщо ви знімаєте контент, який вам взагалі не цікавий, от взагалі не цікавий, ну, ви маєте з нього неймовірно багато заробляти, щоб його довго робити. Повірте моєму досвіду, я працював з проєктами, які мені були нецікаві, я з себе це видавлював, вичавлював, і рано чи пізно я вигорав. Тому просто, любі мої, почніть знімати те, що вам цікаво. Якщо ви цікавитесь, я не знаю, історією України, почніть знімати відео, от просто що вам цікаво, просто що вам цікаво. Якщо вам це цікаво, то є велика ймовірність, що це комусь ще цікаво. Зніміть там, не знаю, там саме історію України, от вам стало цікаво, ви почитали про Сагайдачного, наприклад. Ну, зніміть про це відео, просто те, що ви прочитали, перекладіть на сценарій, розповідіть, просто донесіть людям, яка історія, бо якась була цікава. Може, вам цікаві, я не знаю, там техніка, фото-відеотехніка. Зробіть огляд на якусь камеру, візьміть свого друга, покрутіть в руках, попробуйте, скажіть такі плюси, такі мінуси. Тобто те, чим ви цікавитесь, ви ж не просто... Наприклад, я дуже довго цікавився подорожами, і один з моїх каналів, навіть не один, два з моїх каналів були присвячені подорожам. Я просто витрачав якийсь час, щоб зрозуміти, що мені подивитись там, наприклад, коли я їздив в Індію. І я потім зробив відео. Ну, тобто, мені вже було нескладно, я вже витратив час, умовно, щоб підготуватись до своєї подорожі, а я просто переповів це на камеру, і багатьом людям також це було цікаво. Просто діліться тим, що вам цікаво, на ту камеру, яка у вас вже є зараз. Зараз майже кожен телефон це все нормально знімає. Це в мене зараз є студія в Варшаві, В мене є тут освітлення, камера, і це моя власна студія, мене звідси ніхто не вижене. Але це на сьомий-восьмий рік мого блогерства. Вона в мене така з'явилась. Тобто все приходить з часом. Ваша ціль просто почати. Будь ласочка. Я дуже хотів зробити це відео таким мотиваційним. Я спеціально не писав жодного сценарію. Це єдине поки що відео на моєму каналі без жодного сценарію, навіть без тез. Я хотів зробити це мотиваційне. Якщо ви подивилися це відео до кінця, випишіть собі 3-5 тем, які вам дійсно цікаві. І зніміть відео на ту техніку, яка у вас вже є. Звісно, якщо у вас не дуже хороша техніка, зверніть увагу на її недоліки. Наприклад, якщо там є недосвіти, пересвіти, зніміть або на вулиці, або в приденному освітленні. Якщо у вас проблеми з мікрофоном, не знімайте далеко себе, щоб бути ближче до мікрофону. Слідкуйте, щоб не було якихось там сторонніх шумів, щоб ніхто не розмовляв, не їздили машини, не прала пралка. Ну, тобто, зверніть увагу на недоліки вашої техніки і зніміть мінімально нормальний по якості контент. Тобто максимальний, який ви можете, але мінімально якісний для умовного Ютубу. І просто зробіть декілька відео, щоб ви для себе взагалі зрозуміли, що вам цікаво робити, що б ви хотіли робити. І перша ціль ваших перших, головна ціль ваших перших 10-20 відео – це почати вести Ютуб-канал і відпрацювати оцю конвеєрну, умовну схему створення контенту. Якщо ви це зробите, якщо ви відпрацюєте перші 10-20 відео, вам набагато легше, по-перше, потім реалізовуватимуться ваші ідеальні ідеї, а по-друге, вони вам набагато легше приходитимуть. Якось так.